Подарувати.
Обратите внимание, это сказали вы.
Це правда.
У нашей дочери, которую зовут Даша, великолепные крестные, которые выполняют все свои обязанности крестных.
Від світського життя геополітичне кумівство приховати не вдавалося і дружині політика, телеведучій Оксані Марченко.
Відомо, що хрещений батько вашої маленької доньки Володимир Путін.
Ваші питання некоректні. Ви кажете, говорять, і це відомо, знають всі. Це не журналістські питання.
Чому обрали Володимира Путіна як хрещеного батька?
Це провокаційне запитання. Я вам сказала, що я не буду обговорювати питання особисті.
На сімейні свята абсолютно на всі ви запрошуєте ваших кумів Володимира Путіна і Світлану Медведєву, яка є хрещеною мамою вашої маленької доньки.
Люди, яких ви назвали і до яких ми з великою повагою відносимося, вряд чи можуть приїхати просто так в іншу державу.
Всі бачили, як до вас завітав Володимир Путін з приватним візитом. А як часто навідується Світлана Медведєва, тому що вона хрещена мама вашої доньки?
Зустрічаємося з Світланою Медведєвою і в Москві, і в Києві, і вона завжди поздравляє і нас, тобто і мене, і Оксану з днем народження, і, безумовно, свою хресницю.
На президентському рівні кумівські зв'язки поєднують нинішнього очільника України з колишнім. Ще задовго до президентської присяги Петро Порошенко розповідав нам про хрещеного батька своїх дітей.
Ми довго, може, перше відкрити секрет, ми довго вагалися з хресним батьком. Я вам не кажу, які кандидатури ми перебираємо, але довго.
Кандидатом був точно Віктор Ющенко.
Він є хресний тато, але це було, я нагадую, у дві тисячі першому році, коли Віктор Андрійович Ющенко був у відставці, і е, він, мені здається, що це він сприйняв як, е, навпаки, знак підтримки, коли ми його запросили, а ні в якому іншому разі, як це намагалося. Але нам приємно.
І уже напередодні виборів дві тисячі чотирнадцять Віктор Ющенко підтримав кума.
Петро Порошенко радився з вами, чи йти йому в президенти?
У нас була розмова. Йшла якраз розмова про те, яка, яка повинна бути тактика, з ким, з ким консолідуватись.
Давно консолідувалася з президентом Порошенком кума з артистичного табору. Більше немає амбіцій міністра культури співачка Оксана Білозір, але її син вже посів депутатське крісло в новій Київраді.
Я пишаюся тим, що пані Оксана є хресною мамою моїх дочок. І вона, на відміну від багатьох інших, пам'ятає про це, молиться про них і є заступником за них перед Богом.
Прекрасні похресники. У нас такі художники ростуть, у нас такі балерини ростуть. Ще Україна почує і побачить ім'я Порошенків.
Тільки ви це не вирізайте, будь ласка, <laughs> бо ви намагаєтесь лише скандальне щось залишити.
Але кумівство з президентом не запорука тісних зв'язків на все життя. Віктор Ющенко – рекордсмен за кількістю похресників. Їх у нього аж сімнадцять.
Коли політичні шляхи між кумами розходяться, діти залишаються без уваги духовних опікунів.
Відомо, що Софія Ніколь, ваша донька, похресниця Віктора Ющенка.
А можу сказати, що з моменту, як він її похрестив, він її більше не бачив.
Вона один раз а, вона йшла з якогось там тренування чи з малювання, і вона побачила кортеж, їде президент. І вона так стала і каже: "Ну вот мой крестный поехал", так ручкой помахала. То есть она стояла так среди людей, так ручкой помахала и пошла дальше по своим делам. Ну, у ребенка все нормально, с психикой это самое главное.
Так само і син самого Віктора Ющенка теж залишився без уваги хрещеного батька через сварку між кумами-політиками.
Тарасик Ющенко, ваш хрещений син.
Да, это правда.
Після багатьох років тісної дружби настала відверта ворожнеча, і Тарасик Ющенко лишився без уваги хрещеного батька.
А ви його не бачите також?
Ну, не могу же я требовать, чтобы мне давали возможность видеть ребенка, когда мы просто не разговариваем, или любой разговор бы закончился на очень высоких тонах. Хотя полностью осознаю, скажем так, свой долг.
Без біди друга не пізнаєш. Знехтував православним родичанням іще один кум Віктора Ющенка, щойно той склав повноваження президента.
Пане Гришко, ви були радником вже екс-президента Віктора Ющенка, але це не завадило вам стати головним виконавцем партії регіонів, вболівати за Віктора Януковича у передвиборчу ніч, потім бути на інаугурації Віктора Януковича. Зараз з Віктором Ющенком ви підтримуєте стосунки? Тому що, окрім всього, він ще й хрещений батько вашого сина.
Да, я був віп-агітатором, довірена особа Віктора Федоровича. Е, на предмет Віктора Андрійовича Ющенка, дійсно, коли він був в Національному банку, він хрестив мого сина. І, на превеликий жаль, після того ми не мали можливість спілкуватись, тому що, ну, ви знаєте, що людина дуже зайнята, працюючи на Україну. І я думаю, що Віктор Андрійович Ющенко не образився на мене. От я зробив свій вибір, і, повірте мені, я буду вірно служити партії регіонів, і у мене є майбутнє там, у мене є майбутнє.
Поєднати непоєднуване за будь-якої влади знаходив собі місце Юрій Павленко. Його кумівство сягає глибших президентських зв'язків.
Юрію, відомо, що хрещений батько вашого старшого сина Леонід Кучма. Як часто хрещений батько бачиться зі своїм похресником?
Я можу сказати, що у моїх двох синів прекрасні хрещені, які ними опікуються, їх підтримують, про них не забувають. Так само, як я не забуваю про своїх хрещеників, яких у мене п'ятнадцять.
Ваша кума ще й Катерина Ющенко. Вона хрестила вашого меншого сина.
Я можу сказати ще раз, у моїх дітей прекрасні хрещені.
Тобто, власне, Леонід Кучма та Катерина Ющенко часті гості в вашому домі.
Ні.
Президент-утікач Віктор Янукович публічно відомого кума мав лише одного. Він хрестив сина голови своєї адміністрації Сергія Льовочкіна. А у самого Льовочкіна в кумах значиться іще один публічний політик – Едуард Прутнік.
Ви кум Сергія Льовочкіна. Ви хрестили Сергія Льовочкіна сина.
А он мою дочку.
А він вашу доньку. Тобто ви двічі куми.
Да.
Ви насправді з Сергієм Льовочкіним ви товаришуєте багато-багато років.
Наверное, года с девяносто четвёртого, с девяносто пятого.
А як почалася ця дружба?
Случайно, как все в жизни.
Ви ще з Донецьку знайомі.
Я, да, я жил в Донецке, он в Киеве. Ну, познакомились, общаемся, продолжаем.
Від політики до шоу-бізнесу один крок. Найдорослішим похресником української політики став Валід Арфуш. Його в тридцять сім років похрестив давній друг Нестор Шуфрич разом зі співачкою Іриною Білик.
Несторе, ви куми з Іриною Білик, ви разом з нею хрестили.
Але крім того, що ми е, вже стали е, майже родичами, то що е, кум і кума – це ближче, ніж родичі, як у нас кажуть е, на Україні. Але е, відверто скажу, е, ми дружимо е, багато років. Скільки, я не скажу, враховуючи, що ми говоримо про жінку.
Як змінилися ваші з Ірою стосунки після того, як ви стали майже родичами?
А, ну, певний кордон ми ще не перейшли, і відоме українське прислів'я ми ще в життя, ем, як кажуть, е, е, не внесли.
Відоме українське прислів'я згадувалося і в іншому регіонально-естрадному союзі кумів, коли син Миколи Азарова Олексій та співачка Міка Ньютон разом хрестили дитину Тимофія Нагорного.
Вона вас називає Льоша. Ну, можна навіть припустити, що ваші стосунки навіть ближче, ніж просто дружні.
<laughs> Ну, вы знаете, мы дружим, дружим давно, естественно, мы кумовья.
У соціальних мережах ти дуже ніжно вітала кума з днем народження, і це дало ще один привід думати про те, що ви більше, ніж просто куми й друзі.
Нет, ну, во-первых, я обожаю эту семью. Я э, уже давно знаю его жену Лилю. Все-таки быть женой Алексея – это достаточно, я бы сказала, большая ответственность.
Ви є інвестором? Одним з інвесторів співачки Міки Ньютон?
Ну, я бы не сказал, что я инвестор. Ну, я, конечно, помогал ей немножко, но нет, я не инвестор.
На самом деле мы знакомы уже годы, и это вылезло только потому, что мы стали кумовьями благодаря Тимофею, то есть это уже все узнали, что мы ближе. Но, но об этом я никогда не пиарилась, как бы и не собираюсь, мне это ну, даже не интересно и не нужно.
Скільки ви особисто Дали грошей Мікі Ньютон на Євробачення?
Ну, я так уже не вспомню. Но это небольшие суммы. Это небольшие.
Ну, сто тисяч доларів.
Ну, меньше, гораздо меньше.
Я думаю, что кумовьями просто так люди не становятся.
Політика та шоу поєдналися і в родині Ані Лорак. Її кумами стали Філіп Кіркоров та Ірина Бережна.
А чим був зумовлений вибір хрещеної мами? Хрещеною мамою Софійки стала народний депутат Ірина Бережна.
І ти не, не тому, що народний депутат, безумовно, тому що і не тому, що і Філіп, не тому, що він Філіп Кіркоров, а безумовно, в першу е, чергу це мої друзі. І з Ірою я, е, можна сказати, так зблизилася на темі дитин, е, дітей, тому що саме вона була е, так, таким головним консультантом, коли я е, знаходилася е, вагітною, і всі поради і так далі. Ми разом вибирали і одяг, і так далі. І перші свої, е, можливо, питання задавала їй. І вона якось так завжди компетентно відповідала, давала поради, і вона няню мені запропонувала. Саме вона і якось так сталося, що ми з Муратом, тому що це взаємне наше бажання, вирішили, що вона дуже гарна мама, до речі, для своєї донечки. І ми подумали, що вона зможе бути гарною для нашої.
Колекція червоних суконь Валентино, водій у власному мерседесі, слава реаліті-шоу. Кума Юлії Тимошенко наробила галасу участю у програмі «Багаті теж плачуть», де відверто показала свій розкішний спосіб життя.
пятьсот евро один какой-то говняный пояс. Вы думаете, что у нас богато, все даром, все деньги. И мы их печатаем, потом покупаем эти дурацкие дорогие платья, а потом приходим и у вас чистим.
Счастливого пути.
Эти маршрутки, вот они меня раздражают. Ну неужели по параллельной улице нельзя было пустить, да?
Минуло два роки. Юлія Тимошенко вийшла з в'язниці, а Наталя Витвицька змінила прізвище на Юсупову і відхрестилася від слави жінки, що багато років тому охрестила її сина.
Ваша кума Юлія Тимошенко, хрещена мати вашого сина, вийшла з в'язниці. Чи спілкувалися ви з нею телефоном або наживо?
Вы знаете, Катя, я не спілкувалася, и <clears throat> меня захватили эти события. Я вам хочу сказать, что э, вот вы мне задаете вопросы, да, Юлия Владимировна, о семье Тимошенко, я отвечаю, а потом многие говорят, что я пиарюсь на, на этом. Я все-таки не певица, не актриса, там, не политик, мне этот пиар не нужен. Поэтому тему Тимошенко я закрыла для себя раз и навсегда.
Кум не родина, зять не дитина, а невістка чужа кістка. Політичне кумівство швидко набирає обертів, адже до впливових людей, бажаючи похрестити своїх дітей, стають у черги. Але щойно міняється вітер політичних змін, як куми сваряться і розходяться, а діти втрачають увагу своїх опікунів. Подивимось, як позначиться політичне кумівство на наступних призначеннях у Кабмін та перевиборах у Верховній Раді.